Так, зараз я вам хочу показати, як я роблю свої заготовки на наступний день. Точніше, навіть не заготовки, а вже готовий раціон повністю весь. Тому що зараз взяла собі за звичку з вечора все готувати на наступний день. Таким чином, я наступного дня за це не думаю абсолютно і маю вже все готове. Щоб вам не збрехати, зараз 20:20 я розпочинаю робити, це буде дуже швидко. Подивимося, в котрій годині завершу. Це ставлю рису. Завтра у мене не тренувальний день, тому рису у мене 20 грам. Буквально, уявляєте? Але це через те, що я даю собі більше хлібців. Я собі роблю солодкі хлібці, теж їх покажу. Але хлібці я намащую арахісовою пастою вже на наступний день, щоб вони за ніч дуже сильно не розмокли. Але теж покажу вже вранці. Туди додаю просто рандомних приправ. Це, наприклад, приправа до плову трошечки зовсім. І часничка сушеного теж зовсім чуть-чуть даю. Є. Ставлю це варитися. Далі в мене на черзі буде 40 грам вівсянки. Вівсянка в мене солодка. Дуже мені полюбився цей сніданок, насправді, хоча раніше я просто солодкі сніданки ненавиділа. Але, знаєте, сушка вносить свої корективи і хочеться солодку, то треба їсти солодке, правильно? Правильно. Туди додаю солодку стевію. Це в мене зараз 4, 1 до 4. Тобто одна ложечка стевії, це і 4 ложечки цукру. І даю трошечки какао, теж для смаку. Далі буде по плану куряче філе, його в мене 350 грам. Так як зараз я протеїн не п'ю, тому даю трошечки більше м'яса. Дуже сильно люблю запікати, тому що воно тоді, по-перше, я не стою над плиткою, не смажу його, не витрачаю на це час. А по-друге, воно виходить дуже таке соковите, смачне, прям топ. Я відважила куряче філе, воно ще трішки заморожене, але це нічого страшного, бо буду запікати. Все, я його не нарізаю, залишаю такими прям великими кусочками. Це я, до речі, підгледіла в Рокси. Рокса, привітики. Сюди, знову ж таки, даю абсолютно рандомні приправи. Це в мене приправа для плову буде. Теж все даю на око. Максимально все просто. Трошки перчику. Даю соус теріякі. До речі, дуже люблю соус теріякі до всього давати. І це все отак втираю, натираю.
Поки я це філе натираю, у мене вже рис закипів, вівсянка майже закипіла. Зараз я скручу газ, і воно вже собі буде варитися. Таким чином, поки я роблю курку, в мене інші крупи варяться. І дуже-дуже економиться час. Ну, типу, насправді це все дуже швидко робиться. Просто головне не розсіюватися, знаєте, максимальний фокус на приготуванні. І тоді це виходить, боже, буквально, не знаю, хвилин 20 все готується. І поки готується, можна потім робити вже свої якісь домашні справи. Наприклад, я вже там йду в душ, знаєте, змиваю макіяж і тому подібне. Все. Курочка є, її, до речі, би було дуже класно замаринувати і поставити собі на весь день в холодильник. Наприклад, вранці замаринували, поставили в холодильник, вона собі стоїть, вечором прийшли, вона вже така напитана, класна. Але якщо цього не зробили, то можна, в принципі, одразу перед готуванням. Далі беру пергаментний папір, виставляю на деко і зараз покажу, як завертається. Так, Track and Book. Беру цей пергамент, тому що <clears throat> нещодавно купила якийсь пергамент інакший. Може, мені повністю вся курка прилипала. Розстеляю, виставляю сюди курочку, чик, і її просто гарненько, плотненько собі закручую в таку як цукерочку. Це я теж в Рокси придивилася. Знаєте, я не буду говорити, що це я придумала, якщо це придумала не я. Коротше, завертаємо таку цукерочку, просто не всі ще бачили. І ось так ми закручуємо з двох сторін. Виходить у нас така ковбаска, цукерочка. І таким чином вона виходить прям дійсно такою, як одною ковбаскою. Ну, тут так дуже не вийде, тому що декілька шматочків, але якщо це, умовно, одна філейка у вас, ви її так само замаринували, спеції туди-сюди закрутили, і потім можна собі так нарізати, і виходить дійсно як шиночка.
Тут я собі заготувала картопельку, це на сьогодні, це на завтра і посередині курочка, яка в мене буде на завтра запікатися. Додала теріякі, спеції і трошечку чесничку. І за той час, поки я картоплю чистила, нарізала і викладала, в мене вже зготувався рис і майже доварюється вівсянка.
Так, наступним етапом у мене буде приготування какао-млинців, які я додаю собі на хлібці і вранці один до сніданку. Це дуже смачно, дуже прикольно, тому дивіться і собі записуйте, пробуйте. Класна альтернатива чомусь солодкому. Значить, в мене в раціоні 3 яйця, відповідно, їх я взбиваю в чашечку. Я пробувала різні варіанти, пробувала в мисочці, пробувала в блендері, але насправді, коли в стаканчику, мені набагато зручніше, набагато швидше і набагато краще виходить. 3 яєчка, збиваю їх вилочкою.
Так, поки я взбивала, за цей час поставила сковорідку, вона вже в мене нагрівається, так що прям дуже добре розігрілась. Беру антипригарну сковорідку і не даю взагалі ні капельки олії туди. Далі стевія. І додаю какао.
A few moments later.
І забула ще за корицю. Даю теж трішечки кориці. Так, отож, на годиннику 21 година. Мені на приготування їжі на наступний день витратилось 40 хвилин. Звісно, ще курка і картопля не готова, вони ще допікаються, доробляються, але за цей час я піду зроблю свої вечірні справи в душі, прийду, воно вже буде готове, я собі покладу в лоточок, і в мене на завтра вже буде готова їжа. Тому, дівчатка, головне бажання, головне хотіти, готувати лоточки з собою, а час він завжди знайдеться. От, просто зробіть собі систему, за якою ви будете це все ввечері готувати. Поки одне робиться, ви готуєте інше, поки готується інше, ви йдете робити свої домашні страви і не стоїте оце от над плиткою і нічого не калатаєте. Що?
І ось такі прийоми їжі в мене вийшли. Це найперший сніданочок, вівсяночка з млинцем, джемом та горішками. Це другий прийом як обід, рис з курочкою та гірчицею. Третій прийом – хлібчики з млинцями з арахісовою пастою і стевією. І вечеря, четвертий прийом – картопля з курочкою.
Так, зараз буде в мене відбуватися зйомочка в залі, де працюю. Буде такий контент спортивний в двох образах, скоріш за все. Тому топаємо.
Зараз на годиннику 8:20, і в мене починаються 2 дня рефіду. Сьогодні-завтра я їм на 250 вуглеводів. Це значно більше, аніж я зараз їм, тому це не може не радувати. І сьогодні я покажу весь свій раціон протягом дня, тому що він буде трошки цікавішим і не таким, як зазвичай на сушці, так як роблю рефід.
Отож, перший мій прийом їжі, сніданочок, як завжди в кофілабі. Зготувала вчора вівсянку з какао, стевією і додала трішки лохини. Ну і, звичайно, кава американо з цукрозамінником, звичайна кофеїнова. Наступним прийомом їжі у мене були бутерброди з яйцем та авокадо. Ми зараз на постійній основі в суботу ходимо в сауну, тому вечір провели саме так.
Так, пряме включення не з цього дня, який був в попередньому кадрі. Я зараз монтую цей VLOG і зауважила, що я не зняла всі свої прийоми, а тільки ті, які показала. Мені просто вилетіло з голови. І насправді дуже сумно, тому що рефіт в мене відбувається не так часто, а це ще й було 2 дні. Тому я так якось незавершено закінчую цей VLOG. Мені насправді дуже незручно, тому що я люблю доводити все до ідеалу, але хочеться все одно цей матеріал вам показати. Якщо було хоч трошечки цікаво, поставте лайк, напишіть коментар і підписуйтесь на цей канал, тому що далі буде найцікавіший період – це мій дебют на сцені. Вже зовсім скоро, вже через 4 тижні. Уявляєте? Тому буде багато-багато цікавого. Всіх обійняла, поцілувала.